Водолії, привіт! Дивимось для вас лютий 2026 року, яким він буде. Відео актуально Сонцю і асценденту у Водолії. Розпочнемо з ваших енергій. Рутина, дисципліна, передбачуваність і мати щось. На фоні у нас закінчення, початок. Ви знаходитесь однозначно в переломному моменті вашого життя зараз. І щось закінчується, щось розпочинається фізично, психологічно. Ви ніби відчуваєте, що ви зараз стоїте на початку і потрібно зробити крок вперед. Почнеться зовсім, зовсім, зовсім інше життя. Що тут важливо? Намагатися будувати собі дисципліну. По шостому дому це в нас і здоров'я, це також те, до чого ми звикаємо. Тобто вам тут потрібно щось отримати, чимось володіти, і швидше за все ви це в лютому отримаєте, ви визначитеся. Можливо, хтось буде визначатися, де жити, чим займатися. Такі загальні, але дуже-дуже важливі питання перед вами стоять. Ну що ж, щось починається, щось закінчується. Нехай закінчується чорна полоса, розпочинається красива, чиста і біла. До речі, хтось захоче ще піти в спортзал, налагодити харчування, змінити якось зовнішньо себе і своє тіло. Теж дуже хороший для цього час. Давайте ми з вами розглянемо особисте життя, кар'єру, фінанси і подивимось пораду для вас на лютий. Особисте життя. Королева чаш. Емоційний період. Для тих, хто в нас наразі самотній. Королева жезлів, верховна жриця, повішений. Тут вам, особливо, якщо мене зараз дивляться дівчата водолії, то вам тут хочеться спокою, ви ніби відсторонюєтесь від ринку стосунків, ви нікого не шукаєте, ви не проти почати стосунки, ви не проти знайти дійсно собі партнера, але зараз для вас важливо це бути з собою в комфорті.
це отримувати якісь знання нові, це себе дізнаватися, себе відкривати, як якусь дуже цікаву книгу. Хтось може працювати з психологом, з езотериком, або і самим розпочинати шлях в цих професіях. Королева жезлів говорить про те, що я хочу повернути собі свою силу. Я знову хочу бути яскравою, я хочу бути помітною, але зараз мені потрібен час, час спокою, помірність, зокрема, це про спокій, про гармонію, про внутрішній компас, який вас не підводить. Займаємось собою. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, що ж, король жезлів у нас з королевою чаш. Для вас цей трикутник, швидше за все, буде завершено. Хтось може взагалі дізнатися про його наявність і в один же момент його і завершити. Важливо, що чоловік не захоче виходити з офіційних, традиційних стосунків. Тобто тут, якщо хтось плануватиме розлучення, це буде дійсно складно зробити, бо чоловік вас не відпускатиме. Якщо коханець, коханка, то тут для вас іде закінчення любовного трикутника і важкий емоційний період проживання цього досвіду. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, цікаво. Тут потрібна буде поїздка кудись, треба буде вирішувати питання, пов'язані з документами, адвокатами, юристами, лікарями, тобто легалізацією, можливо, комусь буде потрібна операція, і ви будете цим займатися. Наприклад, ви планували, і тут знаходиться в лікаря для вас час у лютому. Емоційний для вас період. Може бути емоційно дуже багато, такі прям всплески емоцій. Так. Ви намагаєтеся своїх домочадців, своїх близьких людей не занурювати в ці свої емоції, в ці свої переживання, ніби триматися осторонь, Поки ви в очікуванні чогось. Тобто тут, наприклад, хтось очікує документів, хтось очікує якихось хороших звісток, і ви ніби все переживаєте дуже глибоко всередині. От. Є речі, які ви не розповідаєте для того, щоб не напрягати ваших близьких. Так. Ви дуже, дуже можете хвилюватися. Для жінок може бути хвилювання, чи чоловік зробить пропозицію, чи ми будемо в традиційному правильному шлюбі, чи ми з'їдемося, будемо жити разом. Тобто тут є у вас якісь ситуації з минулого, які потрібно вирішити. Вони довго тягнуться, і ніби в лютому буде кульмінація. В лютому ви зможете їх вирішити. Цікаво виходить. Сила. Сила. Вам потрібна витримка. Також звертайте увагу на своє здоров'я. Може по психосоматиці вам бити. Якщо ви десь хвилюєтеся, краще діліться з вашими близькими. Ось це може бути пов'язано з якимось конфліктом на роботі, або в родині, або пов'язано з родичами з сторони вашого партнера, або з вашої сторони. І дійсно дуже такий період насичений емоціями. Бережіть себе. Так. Дивимося з вами питання роботи і кар'єри. Шестірка пентаклів. Для тих, хто зараз не працює. Переживання і хвилювання. Хтось може хвилюватися через робочий стаж, пенсію, чи вистачить мені там робочого стажу, щоб потім отримувати нормальну пенсію, чи вистачить мені доходів для чогось. Також оформлення якихось виплат. Можете хвилюватися. Якщо це питання соціальних виплат, ну, вони можуть от на вас якраз і закінчитись. Да? Тобто раніше ще комусь видавали з вашою ситуацією, а от міняються якісь закони, і ви можете залишитися без них. Але будуть інші варіанти, де ви зможете отримати фінансову допомогу. Тобто, врешті-решт, ви не залишитеся без грошей. Про те, щоб знайти роботу, дивіться. Ну, зараз ніби така ситуація, що максимум, що це може бути, це робота на самого себе онлайн, репетиторство, ну, догляд за старшими літніми людьми. Хто з цим вже стикався і працював. Для тих, хто в активному пошуку роботи.
Так, після очікування випробувального якогось періоду вас беруть, ви отримуєте хорошу роботу, підписуєте документи. Для тих, хто вже працює по найму. Так, дев'ятка пентаклів. Хто працює по найму, то тут заявити про себе. Можете пробивати собі підвищення або ж мітити на кращу посаду, яка буде відкриватися, яка вам, зокрема, обіцяє поповнення фінансові. Тобто там, де ви зараз є, вам мало. Ви хочете більше, ви хочете стабільніше. Ну, мені це нагадує трохи, знаєте, голодні ігри, але на роботі. Конфліктність. Десь треба хитрістю, десь треба здаватися дурніше, аніж ви є. Тому що якщо ви в великому колективі, то там не ви одні будете мітити на те підвищення, на ті покращення умов. Тобто тут вигризти собі, врешті-решт, кращу вакансію, кращу позицію, якусь надбавку. Для тих, хто працює сам на себе. Так, в когось можуть бути проблеми, хто в нас в творчих професіях працює сам на себе, проблеми з натхненням. Проблеми з натхненням в першу чергу. А також маю попередити, можуть бути проблеми по здоров'ю, наприклад, там ви захворіли якоюсь простудою, чомусь мені так ще здається, бережіть очі, зір, ніс, голову. Дуже важливо теж в цей період, бо можете просто прогавити велику кількість замовлень, тому що почуватимете себе не дуже добре. Щоб цього не сталося, рекомендую тут зайнятися імунітетом, підтримувати водний баланс, ну і не вживати алкоголь. В лютому вам, в принципі, краще не вживати алкоголь. Так. Насправді, під кінець лютого ситуація у вас покращиться. Навіть буде кудись поїздка, або треба буде повернутися кудись, щоб отримати якийсь документ важливий. Можливо, вам треба буде поїхати там, не знаю, в ЦНАП, в податкову, ще кудись, і вирішити питання по ФОПу.
Але, зрештою, ви отримаєте те, чого ви хочете. Тобто, по шестірці пентаклів вам все-таки дадуть ту можливість. Просто якщо буде якесь питання, вирішуйте його швидко в межах місяця. Фінанси. Двійка жезлів. Є два варіанти перед вами. До одного ви ближче, до одного ви далі. І ви думаєте, куди ж мені треба йти, за який варіант мені триматися? Дві вакансії, дві професії, дві спеціальності, дві країни, дві ніші. Так. По фінансах у вас тут дві кардинально такі цікаві ситуації вимальовуються. З одного боку, дуракам везе, та, і якщо десь трошки безрозсудно ви думаєте, що ви вчиняєте, врешті-решт ви отримаєте своє. Також тут хочеться будувати стабільність. Тут хочеться точно знати, що вас очікує у фінансовому плані. Тяжіння до роботи більш офіційної, до роботи з довшим контрактом, наприклад, або загалом до того, де ви зможете засісти надовго. Тобто вибирати таку професію, якщо ви перевчаєтесь, яка буде актуальна не один, не два роки, навіть не три. Ось, бо ситуація в світі міняється, і спеціалісти щороку міняється кількість професій, з'являються нові, якісь відмирають, і не треба думати, що все буде так, як було там 20 років назад. Можуть бути як і великі трати, так і великі надходження фінансові. Тобто тут дійсно, от хочеться мені сказати, дуракам везе. Чим простіше, чим легше ви будете ставитись до всього, тим краще. Для тих, хто в нас очікує, виплати якісь офіційні від держави, зарплата, все це буде приходити вчасно. Просто ви ще можете думати про додаткове джерело доходу. Порада. Десятка пентаклів. Родина, сім'я, сімейні традиції, звичаї. Бути поруч з близькими, з рідними вам людьми. Не завжди наша родина є нашою сім'єю. Але бути біля тих людей, які дають вам оце відчуття захищеності, безпеки, проводити з ними час, вони вам допоможуть, вони підкажуть, вони будуть стояти за вас горою. І загалом десятка пентаклів – це навіть про те, щоб поїхати відвідати місця, де ви жили раніше. Ось. Це якимось чином допоможе вам у покращенню вашого емоційного стану. З іншого боку, це вирішувати питання сімейні. Направте всі свої сили на цей момент. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.